Є сила, що може забрати з життя, а з пам'яті – ніколи. Ці слова були написані на меморіальному банері знакової постаті для перечинського та закарпатського футболу Василя Стеца.
Василь Стецьо як футболіст, як гравець, він пройшов дуже гарну школу, він виступав за свою футбольну кар'єру в чотирьох футбольних професійних командах. Він дуже довгий період виступав, брав участь в чемпіонатах Закарпатської області, теж виступав за різні команди.
Він народився у футбольній родині і був помітним не тільки як гравець.
Він працював і вчителем фізвиховання, і тренером ДСШ Перечинської, і багато років очолював Асоціацію футболу Перечинщини як голова. І ця людина знала в футболі все.
Василю Стецу саме б виповнилося 50 років, і він міг би в той день вийти на це ж поле, як виходив багато разів на нього в молоді роки в складі закарпатської команди майстрів. І нині б вітали зі знаковим ювілеєм. Та доля намалювала темні візерунки на вікні життя. 21 серпня 2023 року Василя Стеца не стало. Його добре пам'ятають колишні партнери по команді.
Почали ми з Васею грати з юнацького футболу в Перечині. Вася був все настроєний на футбол, він був футболістом. Я тягнувся за ним, це мій був приклад, я молодший від нього на пару років. Далі склалося таке життя, що нас звела в команді майстрів в Закарпатті Ужгород. Потім ми роз'їхались, потрошки він Полісся з Житомир, я в Київ. І потім обратно зустрілися в Закарпатті.
Але справу Василя Стеца продовжують.
Зробили свій ФК-клуб, але сталася така трагедія у нас, Вася помер. Ну, ми продовжуємо з його братом виховувати діточок наших в Перечині. Зробили клуб футбольний. Чоловік з великої букви для футболу перечинського. І для нас це велика трагедія, для нашого клубу і для закарпатського футболу.
Тож тепер довелося грати матч із приводу круглої дати народження, але, на жаль, пам'ятний. Захід відбувся в Ужгороді на стадіоні «Авангард» на центральному полі. Завітали керівники Закарпатської асоціації футболу, Асоціації футболу Ужгорода, а також тренери, відомі в минулому футболісти, вихованці Василя Васильовича. Особливо він пам'ятний рідні.
Тато був взагалі найкращим татом. Я вам скажу, що ніколи я не знала ніякої біди, сліз, нещастя. Він завжди любив, завжди підтримував мене, маму, своїх батьків, брата. Для нього дві сім'ї – це було його родина і родина його футбольна, діточки, зокрема, школа, тренерство, то він цим жив.
Звичайно, коли почалось повномасштабне вторгнення, він пішов служити, але тим не менше він все одно продовжував займатися тренерством. Він допомагав уже тренерам, які були так не військові, але тим не менше він цим жив.
Для мене був прикладом у всьому, у житті, у спорті. Всіляко намагався мені підсказати, як жити правильно, як ну, настоящий старший брат. І мені дуже, дуже, дуже за ним я жалкую. На превеликий жаль, така трагедія сталася. Як є, то я жити треба далі.
Після урочистого відкриття заходу відбувся власний поєдинок між гравцями-ветеранами команд СКА Перечин та ФК Закарпаття. Футболісти старалися на совість, про це свідчить і рахунок 3-3 у першому таймі, 3-3 у другому, а в серії пенальті таки влучнішими виявилися представники Закарпаття 6-5 і в підсумку 12-11. Капітан команди футбольного клубу ветеранів «Карпати» імені Василя Турянчика Мукачево Олександр Переста вручив подарунки батькові Василя Стеца Василю Васильовичу старшому. Між іншим підростає онук нинішнього ювіляра покійного, чотирирічний Станіслав. Він теж виявляє зацікавленість до футболу.
Його звати Станіслав, йому 4 рочки буде. Він починає грати як на вулиці футбол, копає м'яч, тому що він ще був маленький, тато йому постійно показував, як це грати в футбол, вчив його вдома, навіть маленькими м'ячиками. І ось тепер, уже, коли він трошки подорослішав, він уже на вулицю виходить, просить купити йому м'яч, і ми з ним граємо.
На завершення всі сфотографувалися біля банера із зображенням Василя Стеца та згадували його таким, яким він був – щирим із загостреним почуттям справедливості, відвертим і безмежно відданим родині та футболу.